Приготуємо низькокалорійні кекси на основі горіхової пасти. У цьому рецепті я буду використовувати свою улюблену пасту від команди Том. Отже, у чашу розбиваю три яйця, додаю нежирний йогурт, вісімдесят грам цукру та трішки ванілі. Дістаю з полички свою найулюбленішу горіхову пасту від Том, я використовувала сьогодні на основі чорного шоколаду. Додаю три столових ложки, це приблизно сто двадцять грам у наше тісто, перемішую все до однорідної маси. Далі змішую між собою сухі інгредієнти, це кукурудзяне борошно, сіль та розпушувач. Перемішую і додаю у наше тісто. Все перемішуємо до однорідної маси, чорнослив миємо, очищаємо і нарізаємо на кубики. Все перемішую між собою та заповнюю наші бумажні форми двома столовими ложками, так зручніше. У мене вийшло десь дванадцять кексиків. Відправляю їх у розігріту духовку на сто вісімдесят п'ять градусів приблизно на тридцять хвилин. Наші кекси готові, перед подачею посипати цукровою пудрою, але ще смачніше їх буде смакувати разом з горіховою пастою від Том. Смачного вам! Приготуємо